Рита Борисівна щодня наражає себе на небезпеку. Вона заходить до свого помешкання під тріск стін сусіднього двоповерхового будинку.
Очень боялись, все время <laughs> боялись, что-то упадет на голову, что-то кого-то. Я старый человек, я хочу умереть, но своей смерти.
Будинок визнаний аварійним ще десять років тому, але ця зима стала для нього останньою. Важкий сніг та волога посприяли тому, що одна стіна вночі впала повністю.
Такой грохот был, что все соседи разбудились, это было страшно. Это было страшно, что это, что это, смеетесь. А тут молодежь, люди на работу, в школу. Очень было трудно, очень было.
Тепер сусіди аварійного будинку трохи заспокоїлися. Комунальники будівлю закріпили підпорами і по цеглині почали розбирати найнебезпечнішу стіну, яка нависала над міжбудинковим проходом.
Стіна, яка е, дала ухил такий і вспучилася, вона вся намокла. І від, е, ну, від перезволоження і замерзання почала тріскатися, тому що лід розриває стіну, і е, в нас ми вирішили, що потрібно розібрати.
Будівельники кажуть, що будинок почав розвалюватися після того, як минулоріч невідомі розібрали дах. Покрівля була металевою і хтось вирішив таким чином підзаробити.
Розібрали всю кришу в тому році. Всю кришу зняли, всю жесть, і тому вона вже вся повністю промокла, і тому вона рушилася. Ми приходили от зранку, воно вже чим раз, тим воно більше нахилялося. Ну, було небезпечно.
Для того, щоб будинок повністю розібрати, потрібно більше ста сорока тисяч гривень. Ці кошти повинна виділити сесія міської ради. А поки що будівельники працюють без оплати, бо розуміють, залишати цю споруду не можна. Це може призвести до трагедії. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.